Обережно, двері зачиняються.
Ну шо, привіт! За вікном весна, а це значить, що пора саджати город. Ми з хлопцями під весняний вайб вирішили пограти у ферму та посадити свій власний урожай. Давай дивитися, чи вийде у нас щось путнє, чи, можливо, щось піде не за планом. Все, зараз будемо збирати гречку. Артем або JesVikk, хто піде за комбайн?
Чекай, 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 чекай.
За ким?
На комбайн хто піде?
Не знаю, я на газельке.
Ну давай я піду за комбайн, окей, буду комбайнером.
Артем, значить, ти за комбайном.
А ти що будеш?
Я зараз.
Пиздить нас пльоткой?
<laughs> Да. Я зараз візьму ще в оренду один комбайн і також, відповідно, буду набирати тоді прям зразу в комбайн. Тому що в нього тут повинен бути бак, куди він збирає просто цей.
Чекай, я буду на комбайні їхати, а ти на газельки будеш їхати? Чи хто на газельки?
JesVikk на газельці, і ти в
Я на газельке.
А.
газельку будеш сипати зразу цю гречку.
Це норм, у мене прям.
Опускай жатку.
На яку?
Ну, подивись, там написано.
Ну, кстати, да, стоїш ти трошки косо.
На Б? На Б.
Да, є таке. Тепер трубу треба, щоб ти висунув свою. <laughs> Висовуй свою трубу, да.
<laughs> Що, прям на запуск чи що?
Доставай свой шланг.
Да-да, давай, давай.
На О? <laughs>
О, хорош.
О.
Тепер JesVikk підлаштовується під тебе, відповідно, під твою трубу.
Было дело.
І ти їдь, їдь.
Ну, поехали.
Пошло діло.
Ой-ой-ой!
<laughs>
Дуже високий напор, да, напевно? Ну, да, я чек. О, пошла, пошла, пошла.
Ну.
Хорошо, хорошо.
Работаем, работаем.
Поїхали.
<laughs>
Работаем.
Так,
Комбайнери.
Нормально.
нормально, добре, займайтесь. Тепер я піду в магазин.
Хорош.
Нормально.
Оставил нас.
<laughs> А я пішов в магаз тратить бабки.
<laughs>
<laughs>
А хто цю гречку садив взагалі, що ми її збираємо?
Це ми купили участок уже з гречкою.
А, вже з гречки купили?
Да. Ніхто її не садив. Ну, хтось посадив, але не ми. Так, магазин.
<laughs> Правда, Кій купив поле браковане якесь, там воно якесь вибоєне, випалене щось.
Чуєш, поле йому не подобається. Будеш рівняти. Дам лопату, будеш рівняти.
Так. Ой, не туди.
Так, ну дивись, у мене 76%, це треба не до кінця нам їхати.
Угу. Та факт.
Менше половини навіть. Ой.
Зараз розвернусь.
Давай. Щас я отъеду, перезворачуся. А я чисто робив собі схожого на себе, а получився містер Пропер якийсь.
<laughs>
<laughs>
Жовті рукавички, лисий.
Я теж схоже на себе робив.
Да, блядь, прям дуже схожий. <laughs>
Поїхали. Скажеш, як в тебе буде забитий там.
Хорошо.
Зараз, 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 чекай, вирівняй.
Да я підрівняюсь під тебе.
Та мені ж потрібно вирівнятися, бо він щось не управляється. Все, поїхало.
Так, 88.
А, я поняв, за що ти говорив. Ти говорив за те, що ти цей потоптав?
<laughs> Я нічого не топтав.
Да-да. У мене записано, до речі.
Так, 98, 99, стоп!
А що ж? Оп.
У мене сотка.
А,
Ой, який на
Бля,
від'їжджай.
тракторці приїхав.
круїз-контроль це просто імба, це так зручно. <clears throat> Я виставив на круїз-контролі 10 кілометрів, як у Артема, і просто нажимаю троєчку, і нічого не трогаю, і їду прям поруч з ним.
Нормально.
Кій, ти будеш підміняти Джесвіка?
Ну да. JesVikk,
А
Ну, давай.
подивись, куди там продавати потрібно гречку і відповідно вези на продаж.
мені куди?
Стій, стій, стій.
Не по полю ж тільки.
У мене не такий швидкий, як у JesVikk. Я поки що, бач, не можу нормально вирівнятися ще. Давай, поїхали. А він не дістає?
Ні.
Ну да ладно, їдь давай, тоді там застикуємося.
О, найс.
О, так норм, норм, норм.
Блять.
Сука, швидкість у мене. Так, ладно, мені треба відвести гречку. А де гречка продається? Всё.
Що таке Б? О.
Балда.
Коротше,
Ой, а я позаду відкрив щось.
А я по гречке не могу проехаться, я беду сделаю, да?
да.
Угу.
Бля.
Їдь, я порівняюсь тоді.
Поїхали.
А що ти, опусти жатку, куди ти поїхав?
А, фак.
Комбайнер, йоп твою.
Ех ти!
Кажу, привикни.
Вибачте, вибачте.
Куди ти їдеш?
Стой, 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 стой!
Йоп. Кажу, привикни до апарата. Ну що ти?
Ти досвідчений комбайнер.
Поїхали. Да я бачу. Вже ДТП тут створив.
Ти, головне, підбирай гречку.
Да я бачиш, я розганяюсь, я тебе не доганяю.
А чого гречка не сипеться?
Того, що я не доганяю, зараз посипеться. Надо круїз-контроль також включити. Бо тут взагалі без нього дуже
10 км в мене.
Тільки поняв, обережно, ти якщо під час включеного круїз-контролю нажмеш V або S, він відключиться.
складно. В або С.
Ну, типу, вперед або назад, да.
А, навіть так.
Типу, ти одиничка і двоєчка і виставляєш круїз-контроль, яку швидкість тобі треба. А потім просто натискаєш троєчку, один раз нажимаєш, і він сам їде.
Так, Т10 ти кажеш, так?
Ти тільки повертаєш. Да, він 10 їде.
А скільки в тебе відсотків заповнено?
12.
12 тільки, офігеть.
О, ми щас бабок нарубимо.
Зараз побачимо, до речі, скільки заробимо.
Ти щас побачиш мій трактор і охуєєш.
<laughs>
У нас такий самий.
Ні-ні-ні, у вас не такий.
Що там, тюнінг йому зробив?
Там хромовані диски у нього.
<laughs>
Плазма.
А давай зараз поїдемо так.
А, по колу?
Да.
Ви бачите мене здалеку, має бачити.
А, ніфіга він червоний.
Він рожевий.
Ну, у мене червоний. Так, тепер дивись, там стоїть плуг, самий маленький, там плуг буде. Бери його, надівай на себе.
Прям на себе?
Прям під'їхати.
Прям на себе. Да, під'їжджаєш задки і прям ти повинен його взяти.
Самий маленький червоний оцей.
Да-да-да, він там самий-самий манюсінький такий.
А хіба нам не потрібно спочатку поле прибрати, а потім його орати чи що там робити?
Ну, ми прибираємо. Ну, уже ж половина поля прибрана.
Так ми
Вау, як це круто! Я причепив?
Тепер їдь на поле там, де ми вже прибрали.
Угу.
ж будемо ким? Ми ж будемо їздити там по тому полю прибраному і будемо йому топтати те, що він переорав.
Ніхуя мені нравиться.
Чого ми там будемо їздити?
Ну, щоб підбирати гречку там, де вона росте.
В сенсі, диви, де він буде починати, ти бачиш?
Ні, не бачу. Чекай, я нічого не бачу. В кущі якісь чарники заїхав.
<laughs> Опускай плуг, самий, ну, на початку поля ставай, опускай плуг.
Так, хорошо, а що робить? Я не поняв. Так. Бля, треба рівно стати, щас, чекай.
Диви, ужик, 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 поїхав, ужик.
<laughs>
Змійка.
Блін, мене за комбайном краще виходило.
А, ти казав мені, що? Що ти мені казав? Що за комбайном просто?
Так, як його опустить?
Там подивись, там повинно бути.
В, бачу. Опустив, і що далі?
Поїхав вперед.
Нічого робити не треба просто? А, у, вау. Вау. Я фермер, мама!
Рожевий трактор там.
<laughs>
Хе-хе-хе.
Тільки спробуй, щоб фаршмаків не було.
Це що таке?
Ну, щоб, типу, не було там пробілів. Бач, в тебе солома, ти не спочатку почав. Назад будеш повертатись, ти побачиш.
А, бля. А, типу, що я не з краю начал?
Да-да-да, типу, до цей, щоб всю площину
Бля, якийсь маленький цей плуг.
Я відчепив причеп.
використовувати. Що ти зробив, господи? Да, плуг маленький. Ну, ми зараз візьмемо ще в оренду один плуг.
Промазав по клавіші. Так, а як я його відчепив так?
Зараз ми дозбираємо, відповідно, і буде тобі підмога.
А, на Q.
Так, сипаємо. І, відповідно, продаємо. Все.
25% у мене забито.
Забирай.
Контейнер.
І відвозь, відповідно. Так, як мені трубу там прибрати? Жатка. Скласти трубу. Так, є таке. Зараз тоді також в оренду беру трактор, напевно. І будемо втрьох.
А мені тоді причеп це відчіпляти кудись?
Блядь, що воно пропускає, сука?
Да, причеп цей відчепиш.
Так, 32. 32. Ага.
О, тут радіо є в тракторі, найс.
Направо.
<laughs>
А я давно вже тут тусуюся, з самого початку під музичку.
Так.
Все, я вигрузився.
Все, їдь у магазин.
3000 гривень заробили.
3000. Ну таке. Якось взагалі мало.
А де магазин знаходиться?
Я заглох.
Заглох? В сенсі заглох.
Не знаю, він перестав їхати просто.
Офігеть, що за фігня?
Прийшлось заново тупо.
А в тебе, може, бенз закінчився?
Да ні, все, я завівся, їду далі.
А, по бензу, до речі, да, тут вже є ще бенз, не забувати дивитися.
Та ні, в мене майже повний. Це, знаєте, оце є фільми, в яких, типу, там тип, наприклад, грає в ігру, і відбувається це в реальному світі, і він потім дізнається це через новини.
<laughs>
Ні, щось такого я не чув.
Ну, є такі фільми, типу, да, поняв? І, коротше, прикинь, ми завтра просинаємося, і там десь в телеграмах, в новинах, типу, в Житомирській області був помічений рожевий трактор.
<laughs> Бля.
Ні-ні-ні, там новини будуть. В Житомирській області зникло поле цієї гречки.
Речки, да.
Да. І ми такі, типу, що?
<laughs>
Та ладно, типу, совпадение, хуйня.
Не думаю.
А ти чуєш, яка музика зараз гра?
Охуенно.
All I need.
О!
Да, all is tonight.
Та-да-да, та-да.
О, я зрозумів, що за музика, бач?
Ну так врубай радіо, підрубай теж.
Нормально, вона в мене заграла в голові.
Та нащо тобі та голова тіп?
Ти мені наспівав мотив, бач?
All I need is tonight.
І ти підключайся, Артем, там вже начебто ще є задній фон, задній план.
Це як в тому, як ну, не в анекдоті, а в мемі, да? Коли в тебе сів телефон, ти пішов в туалет і сидиш, згадуєш меми в голові по пам'яті.
<laughs> Да.
<laughs>
Ага, все, я поїхав. Я сію.
Їдь давай, ти сієш.
А, ну, він їде так потихеньку.
В сенсі? Що, прикалуєшся, ти на місці стоїш.
У мене колеса крутяться, ледь-ледь-ледь, потихеньку.
Бля, я поняв. Поняв, відчіпляй нафіг. Це херня.
Це реально так сіє довго?
<laughs> Ти що, прикалуєшся? Зараз ми щось візьмемо мощней. Це бред.
Подожди, я хочу попробовать тоже. Что за хуйня?
А реально це не так сіється? А реально воно так сіється, прикинь?
<laughs> Глушіть нафіг.
Охуеть!
<laughs>
0 километров в час!
<laughs> Ну, Артем продвинувся трішки.
Хто останній, той лох.
<laughs>
Туп-туру, туп-туру. Up days it let's go.
Давай, цепляй.
Ой, та fuck.
Куда?
Та блін, трактор, техніка нова, не прикатана, не пристріляна.
<laughs> Ти так і на права нам ще зможеш здати. В фермі продрочишся.
Оп.
Так, хорошо.
Все.
Давай.
Зараз.
Опускай і стартуй.
Зараз, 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 чекай. Так, спочатку X. Ой, а від мене
Шо?
не повертається чогось.
Ебать, тобі противовес потрібен.
Тихо, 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 тихо,
<laughs>
Ти просто на двох, да? Поняв, <laughs> нормально.
Да.
О, все, поверта, тепер поверта, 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 поверта.
Ти опусти її, а потім на Б, на Б, на Б, на Б.
Так, а X потрібно натискати чи ні?
Опускай.
Чи...
Опусти спочатку.
А, чекай, X, а ні, X,
Да.
Ага.
потім B,
В.
Опусти.
а, V?
Опустити потрібно. О.
Ага.
Ага.
Все, поїхав.
Все, поїхали.
Б, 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 Б.
Да, я натиснув, натиснув.
Натиснув?
Точно?
Тратиться?
Да, 440.
Ні, ти не натиснув.
Та що не натиснув?
Тратиться? Тратиться? Так, урожай під... Да, пошло, пшениця.
Да, пішло.
Хорошо.
О, ля, так нормально.
Значить, ми орендуємо ще два трактора зараз таких. Ой, у мене він щось застряв взагалі на одному кілометрі.
Капець. Ні-ні, нормально, ми теж не буксували.
Там проїдеш далі, буде нормально. Воно місцями так і зупиняється.
Офігеть.
Диви, Кій, диви, як ми спрацювалися, тупо один в один їдемо.
Артем і Петро, та ти що? <laughs>
<laughs>
А, ну видно, як цей, як посіяно.
Ну, я ж кажу, видно.
А фашмаків?
І камінчики, бачиш, залишаються.
Точно сіє?
Да, камінчики залишаються.
А, можливо, він буксує на камінцях.
Мабуть, да.
Ну, можливо, але не точно.
А точно посіяно, бо мені не видно.
Да.
Ні, а диви там, диви, вона така гладенька-гладенька земелька.
Подивись, віддали камеру, да-да-да. Просто віддали камеру.
Да, так я віддалив. Мені кажеться, що не посіяно.
Та посіяно.
Да в сенсі. Подивись, різниця яка. Там, типу, є.
Ні, то що полосочки, то да.
Ну, да, так це ж і значить, що воно посіяно.
Так вони були полосочки і без включеного цього.
Ні, ну ти подивись, як воно, як решта почви і як ця.
В тебе ж зерно, ну, віднімається ж з баку.
Ну ты дырку сделал, Артем.
Ой, ой, це не я.
<laughs> Блять, заснув чи що?
<laughs> Задивився на дорогу.
<laughs>
Вот уже, блядь, фермер.
Петром залюбувався, ну диви на нього.
Ну так ви ж почали, сіється, не сіється, я ще дивився, сіється там чи не сіється.
<laughs>
А поливать как?
Полівать не надо.
Потрібно богів заохочувати, щоб вони дощі.
<laughs>
Ну, сейчас будем танцевать.
<laughs>
Ритуальні танці по виклику дощу.
Так, ну все. А ну, секундочку, давайте подивимось.
Петро останнє, да, добивав?
Что значит Z-маркер? Ой, а что это такое? О!
А, можна, да, ставити маркер, типу, показує, де ти проїхав. О, зійшла.
У.
Реально?
Да.
Вау.
Ха, хорош.
Растет. Красиво. Блядь, пацани, гляньте, що ми наробили своїми руками.
О, диви, а ну давай я на прев'юшку заберу, ти прям в полі в такому стоїш.
<laughs> Так це ще пшениця не виросла.
Петро. А ну Кій, стань біля нього, Кій.
Yes.
Присядь біля нього.
Може ще обняти його і поцілувати.
Ну можеш. Присядь, присядь, Кій. <laughs> Ні, хтось один давай. <laughs>
<laughs>
<laughs> Вот так давай.
А ну, да, Кій, присядь, Присядь.
Мой пиздюк.
<laughs>
А ну-ка зараз. О, тупо братва. Хорош, хорош, отак прев'юшку. О, диви.
О, іній, диви який.
Ага. Хорош, блін, може так вас забрати на прев'юшку?
Тіні, іній, тіні, іній.
Прям так офігенно вигляд.
Це типа весна, знаєш?
А ну давай ще попозуємо мені.
<laughs> Сука. О, вона вище стала, диви.
<laughs> Ну, давай, давай в травичку.
Вона виросла.
У.
Прям колоситься.
<laughs>
Прикольно. Да.
А ну-ка, а ну-ка, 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 ну-ка.
Тако пройдися так. У, клас.
<laughs>
Ну, це, давай, встаємо, встаємо. Кучненько, кучненько.
А бота нельзя заспавнить якогось третього?
Ні.
Кій, кій, а ну присядь, кій.
Цей
О, прев'юшка! Та ти шо? Все, дякую. Ти шо?
Ой, давай.
О, ти шо, ля, яке поле.
О.
Та ти шо?
А ну. Що вона? Пшениця. О, вже все, можна собирати.
Урожай созрел.
Ну, що, будемо тоді, як говориться, на наступну серію. Ось такий урожай у нас вродив. Підписуйся на канал хлопців, посилання, як завжди, в описі. І якщо хочеш продовження, то з тебе 25 лайків, а з нас нове відео по фермі. Ми обидва знаємо, що тобі це під силу. А тобі то й во. Дякую за увагу і пока!